Рада вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду сьогодні е, е, готувати десерт з шоколаду і з ягідок, які бачите на екрані. Гранат, лохина, агрус, смородина чорна. І чорниця. Все покажу. Дуже мені сподобалося. Хочу сама спробувати. Заприготувала вже собі ще для роботи отакий конвертик. Туди буде шоколад засипати. І ось такі формочки силіконові. Думаю, буде смачно. Беру шоколад. 99%. Гіркий, дуже корисний. Закладаю, наламала його і закладаю в мішечок. Водичка вже закипає Зараз буду розплавляти. Вода закипіла. Я вогонь виключила. І нагріваю його, щоб він поплавився. Думаю, так буде швидше. Буду готувати зараз самі конфетки, конфетки. Ось заготовочка з лохини. Таку заготовочку гранат. Засипаю. Агрус. Шоколад розплавився. Зараз ріжу кінчик. Оп! Є така робота. Так. Заливаю на ягідки. Видавила шоколад, трохи залишився. І ось такі цукерочки. Зараз я їх охолоджуватиму. Так, друзі, дивіться, це з агрусом. Ось така цукерочка. Це з лохиною. Ось. Натурпродукт. Так, це. Це, мабуть, смородина. Вона трошки більше розстала. І. Ні, це смородина. А це чорниця. Чорниця більше розстала. І. Оце ось такий гранат в шоколаді. Ось, який красивий. Краса неймовірна. Также само смачно. І пальці мене. Я їй вже наїлася все вантоціана. Все пофарбувалося в чорний синій колір. Дякую, що додивились моє мі... відео до кінця. Сподіваюсь вам корисно. Може, приготуєте. Е е підписуйтесь на мій канал. Ставте подобай... подобайки, пишіть коментарі, свої думки. Діліться якимись своїми рецептами, фото, відео приймається. Хай живе український YouTube і квітне. До зустрічі, друзі! Дякую за увагу! Слава Україні! Героям слава!